Вітаю на каналі Ракурс U A. Одіозний мільярдер Ілон Маск, який просуває крайньо праві політичні погляди, регулярно здійснює інформаційні атаки проти засобів масової інформації, які здебільшого називає мейнстрімними медіа. Його дії викликають суперечки та занепокоєння щодо впливу на традиційні засоби масової інформації, поширення дезінформації та контроль над інформаційним простором. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Маск придбав соціальну мережу Twitter, що стало початком значних змін у її функціонуванні та політиці. Платформа була перейменована на X, а її політика модерації контенту зазнала суттєвих змін. Маск заявив про прагнення забезпечити безумовну свободу слова, що призвело до зменшення контролю за поширенням контенту та повернення раніше заблокованих акаунтів. Ці дії викликали критику з боку експертів та регуляторів, які вважають, що такі зміни можуть сприяти поширенню дезінформації та ненависницьких висловлювань. Після придбання X платформа стала об'єктом численних звинувачень у поширенні дезінформації. Європейська комісія у грудні двадцять третього року відкрила провадження щодо поширення токсичного вмісту в соціальній мережі X, зазначивши, що платформа не протидіє незаконному контенту та дезінформації. У жовтні дві тисячі двадцять третього року європейський комісар з питань внутрішньої торгівлі та послуг Тьєррі Бретон закликав Маска боротися з поширенням дезінформації на платформі X після нападу бойовиків Хамас на Ізраїль, наголошуючи на необхідність відповідати новим правилам Є С щодо онлайн-контенту. Критики стверджують, що Маск використовує X для просування власних економічних та політичних інтересів. Платформа стала каталізатором консервативних ідей, сприяючи кампанії Дональда Трампа та інших політичних діячів. Дослідники також зазначають, що Маск активно поширює контент, який може бути неправдивим або вводити в оману, використовуючи свій величезний вплив на платформі. Згідно зі звітом Центру протидії цифрової ненависті, щонайменше вісімдесят сім дописів Маска, які стосувалися президентських виборів у С Ш А, були неправдивими або вводили в оману. Придбання та трансформація X дозволили Маску отримати значний контроль над інформаційним потоком. Зміни в політиці модерації контенту, зокрема відключення функції скарг на дезінформацію про вибори, викликали занепокоєння щодо поширення хибних тверджень напередодні виборів у С Ш А та Австралії. Експерти вважають, що такі дії можуть призвести до маніпуляцій громадською думкою та підриву довіри до традиційних ЗМІ. Дії Маска та зміни в політиці X привернули увагу міжнародних регуляторів та організацій. Європейська комісія розширила розслідування щодо можливих порушень правил Є С щодо модерації контенту на платформі X. У Франції прокуратура Парижа відкрила розслідування щодо функціонування соціальної мережі X та її алгоритмів, щоб визначити, чи є їхнє функціонування викривленим. Чому ж наявність ЗМІ є важливим для суспільства і держави? У квітні дві тисячі двадцять третього року американський телеведучий Такер Карлсон залишив телеканал Fox News після скандалу, пов'язаного з поширенням неправдивої інформації про президентські вибори дві тисячі двадцятого року в С Ш А.
Цей випадок став наслідком судового позову компанії Dominion Voting System проти Fox News.
Hey, it's Tucker Carlson. You often hear people say the news is full of lies.
Після виборів дві тисячі двадцятого року Карлсон та інші ведучі Fox News активно просували теорії змови про нібито фальсифікацію результатів голосування. Зокрема, вони стверджували, що компанія Dominion Voting System, яка постачала обладнання для голосування, брала участь у маніпуляціях з результатами виборів. Ці твердження не мали доказової бази та були спростовані офіційним розслідуванням. У відповідь на ці звинувачення Dominion подала позов проти Fox News, звинувачуючи телеканал у наклепі та поширенні неправдивої інформації, що завдало шкоди репутації компанії. У квітні дві тисячі двадцять третього року Fox News погодився врегулювати справу, сплативши Dominion понад сімсот вісімдесят сім мільйонів доларів США. Це стало одним з найбільших фінансових врегулювань у подібних справах. Після цього інциденту Такер Карлсон залишив телеканал. Таким чином, випадок з Такером Карлсоном демонструє, як поширення недостовірної інформації в медіа може призвести до серйозних юридичних та фінансових наслідків, також вплинути на кар'єру журналіста. Бо медіа відповідають за достовірність інформації, яку поширюють. На відміну від класичних медіа, інформація, яка поширюється в соцмережах, в тому числі X, часто є фейковою, викривленою або навіть подається в рамках дезінформаційних кампаній. Здебільшого меседжі в X поширюються анонімними акаунтами, які просувають всілякі теорії змов. За відсутності справжніх ЗМІ, які подають перевірену інформацію, такі як Маск, можуть просувати будь-які ідеї, які вигідні для їх бізнес-інтересів. Якщо переконати великі народні маси у тому, що класичні ЗМІ постійно брешуть, і потім подавати їм викривлену фейкову інформацію в своїх інтересах, можна домогтись багатьох цілей, які за нормальних умов були б неприйнятними в суспільстві. Маск, не втрачаючи контролю над своїми бізнесами, став керівником цілого департаменту, який має доступ до фінансових даних американців і вирішує, як розподіляти бюджет США. Фактично, поєднавши в собі бізнесмена і державного посадовця, Маск став олігархом у класичному розумінні і тепер отримує мільярдні контракти для свого бізнесу від держави США. Досяг він цього не в останню чергу, мобілізувавши електорат для популіста Трампа за допомогою своєї соцмережі. А що ви думаєте стосовно цієї теми? Діліться своїми думками в коментарях. Надіюсь, дане відео було цікаве для вас. Оцінюйте його лайком або дизлайком, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.